Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також пишіть, будь ласка, в коментар на підтримку цього відео. Якщо ви хочете побачити другу частину моїх покупок з Чорної п'ятниці, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько, діставайте смаколики і погнали! Так, у мене тут величезний пакетос <laughs> всяких різних покупок. Так, я була у Victoria's Secret, пакет від Victoria's Secret, то я думаю, що ми із неї і почнемо. Там я була два рази. <laughs> У мене тут достатньо багато всяких різних баночок, скляночок. Так, я все це повитягую, щоб не шарудіти. Тож, я була в Victoria's Secret, як я і говорила, і там були знижки прекрасні. І зазвичай я не люблю ось ці всі пшикалки, бризкалки від Вікторії, оскільки вони достатньо активні і не всі мені пасують. Але лосьйони для тіла, чом би і ні. Тому така банка зазвичай коштує 110 злотих у Victoria's Secret, але були знижки по 39,99, по 40 злотих коштував лосьйон. Також пшикалки ось ці так само коштували, але їх настільки швидко розібрали, що поки я туди добралася, поки надумала, що мені все-таки треба, то жодної пшикалки по цій ціні <laughs> не було. Я вибрала собі від Victoria's Secret два однакові лосьйони Cool Blooms, оскільки одна, взагалі я планувала дві подарувати, але одна банка погнулась, то я її залишу собі, а одну обов'язково подарую. У мене є колежанка, котра дуже любить Victoria's Secret, і <laughs> їй піде це на подарунок. Тому, оскільки я цей дарувати не буду, то я його зараз вам розкажу, як він пахне. Дуже ніжно, не агресивно, злегка солодкуваті ноти відчуваю. Запах достатньо такий холодний, квітковий, злегка солодкуватий. Мені подобається, ненав'язливий, тому цілком, цілком, цілком можу вам його рекомендувати. Ще один – це Warm Horizon. Він достатньо був такий теплий, наскільки я пам'ятаю, Вроді віддавав медком. Не хочу поки відкривати, оскільки я таки не визначилась, котрі я буду дарувати, а котрі ні. Тому цей поки відкривати і описувати аромат не буду, бо, можливо, я його подарую. І ще один це Aqua Kiss. Він достатньо такий свіжий, неначе пахне морем, морським бризом. Також достатньо цікавий, ненав'язливий, жоден з цих ароматів не нав'язливий, не агресивний. Я купувала так якби для себе, але прийдеться, напевно, з якимось двома однозначно попрощатись, бо я хочу їх подарувати, а можливо і три. Тому поки що не відкриваю жоден, окрім того, що погнулася упаковка. І оскільки місту за 40 злотих я не застала, але в колекції Pink ось такий міст і лосьйон для тіла Basic Vanilla. Я обожнюю аромат ванілі, і його я достатньо добре сприймаю в косметиці, в ароматах. Зазвичай я, напевно, знімлю вам відео про свої аромати, оскільки я достатньо так холодно відношуся, але маю декілька, котрі я люблю, котрі я використовую час від часу, не кожного дня, хоча сьогодні буде один, котрий я просто готова поливатися ним, якщо чесно. Я дуже здивована, щось змінюється у мені, і я починаю до деяких ароматів пристосовуватись і відноситися дуже навіть таки тепло. Тому, напевне, буде відео про мої аромати, тільки не знаю коли. Якщо вам цікаво таке відео, то пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я дурно не робила, бо я не знаю, як ви взагалі ставитесь до ароматів. Тож, цей набір коштував 120 злотих. Тут класний аромат ванільки. Такий свіжий, солодкий, такий уху-ху, такий, як я, грайливий аромат, я б сказала, і мені подобається, тому я вирішила, о боже, в лице не треба. Я вирішила, що він мені потрібен, на смак не дуже. <laughs> Не вдихайте. Лосьйоном я також уже користувалась. Я не можу сказати, що це якийсь вау-лосьйон, що він надзвичайно зволожує тіло. Він гарний, гарно пахне, достатньо легкий, не липкий, але не супер живильний. На холодну зиму я зазвичай люблю щось таке ще більш живильніше. Так, оскільки я вже була зайшла до Victoria's Secret, то вирішила Чом би і не скористатись знижками, тому купила, не знаю, чи вартує показувати чи ні, але уже. Купила ось такі спортивні бралети, вірніше це бюстгальтери, але без кісточок, без поролону, те, що я люблю, зазвичай я утепляюсь <laughs> на зиму, і тут два класні відтінки, рожевий, яскравий та голубенький. І два такі бра коштували 280 злотих. По окремо один коштує 190, тобто трохи там було знижки. І так само посвічу вам <laughs> трусами в екран. До комплекту дві пари трусиків, дві пари коштували 100 злотих. Ось так. Тож, обзавелась новим добром і йдемо далі, не буду більше світити трусами вам в екран. Але оскільки ми тут трохи поговорили про <laughs> одяг, спідну білизну, то я вам хотіла б показати футболку, котра на мені сьогодні, це від українського бренду Hoodie Story. Вона величезна, якщо чесно. Мені подобається подовжений рукав і гарний напис Ukraine, котрий виблискує. І в загальному мені подобається ця футболка для таких стилізацій, casual, буде мені пасувати. Я люблю об'ємні великі футболки. Це, напевно, моя найбільша. <laughs> І я не сподівалася, що вона настільки велика, але для мене це приємливо. В загальному я в захваті, і мені дуже подобається, що тут подовжений рукав. У мене ще такої нема, тому я задоволена. Давайте вам покажу косметику, яку я купила, а потім перейдемо ще до догляду. З косметики я ще дещо замовляла, але, на жаль, поки що та посилка до мене не дійшла, тому просто я не буду чекати, вирішила зняти відео, а як посилка прийде, то зробимо або розпаковку, або якийсь макіяж, а можливо я знову ще щось прикуплю. <laughs> Тож не чекатимемо. А наразі покажу вам бюджетні новиночки, котрі у мене появилися, і з котрими сьогодні зроблений мій макіяж. Якщо вам цікаво, тоді, не знаю, напевно, це відео вийде наступним або вже вийшло. Дивіться на каналі, перевіряйте інформацію. І як появиться, то я обов'язково ось тут ссылочку вставлю. Погнали! Не на саму Чорну п'ятницю, а на початку місяця листопада я купила ось цю палітру тіней від Eveline Wonder Match Face Control Palette. І це неймовірна палітра, котра, я вважаю, є замінником від Hourglass. Пудра має надзвичайно подібний ефект. Також рум'яна прекрасні, хороший достатньо бронзер, хоча він достатньо такий з ржинкою, але, як ви можете бачити, з цілком приємною, з цілком нормальною ржинкою. Єдине, що мені не подобається в цій палітрі, це хайлайтер, оскільки він достатньо золотавий і коли я наношу на вилиці, він дає темний блиск, оскільки він на темній базі, то він видний на моєму обличчі. Мені не подобається. Все решту це просто скарб. Зверніть увагу, бо це дійсно дешева штучка, бюджетна, але самі продукти, самі пудри дійсно люксові. Я, напевне, також зроблю якесь відео порівняння палітри від Hourglass, напевно, Медузи і цієї. З одного боку нанесемо ці пудри, з другого від Hourglass, бо це дійсно дуже-дуже-дуже подібний ефект. Вау! Рекомендую. Обов'язково. У мене, до речі, це відтінок 01. І ці відтінки мені подобаються, кольорова гама більше. Коректор від Rimmel Multitasker, The Multitasker Concealer, котрий мені дійсно дуже сподобався. Єдине, що проблема там з кольоровою гамою. Я не змогла достатньо добре. Я не кажу, що це не співпадіння, що це погано виглядає під очима, але мені трошечки засвітло. Хоча я вибрала найтемніший з найсвітліший, оскільки наступний в мене відтінок 048 Vanilla, а наступний іде Sand 50, і він дуже темний. Також в кольоровій гамі в цих консилерах є два розові, такі лососово-розові коректори. Я думаю, що також будуть гарно працювати з синевою під очима. Тож, можливо, ще якийсь спробую. Але мені дуже подобається, як він ліг на моє обличчя. Дуже невагомо, я нашаровувала кілька разів, і все це виглядає дуже добре. Це, звичайно, моє перше враження, але я дійсно дуже здивована і мені дуже сподобалось. Дуже багато дуже. Новинки для мене це від Lamel BB Highlighter, Contour і Blush. У мене все у відтінку 401, хайлайтер Pearl, бронзер Taupe, а рум'яна Tea Rose. Класні текстури в бронзері та рум'янах. Мені не зовсім сподобався хайлайтер, оскільки мені здалося, що він підкреслив мої пори на обличчі, котрих практично немає. Але він знайшов їх і підкреслив. Я, звичайно, буду ще тестувати. Також не супер зручно користуватися, це вам не Шарлотта Тілбері, але сама текстура, самий продукт достатньо якісний, достатньо хороший, не плямить, гарно наноситься. Я також їх сьогодні наносила на себе. Тож, якщо вам цікаво, як вони наносяться, як виглядають на обличчі, переходіть у відео та дивіться. Ще один засіб від Ламель – це гель для брів, прозорий. Тут достатньо велика щіточка, котра багато набирає продукту, і я не знаю, поки мені тяжко сказати свої враження. Називається він Liquid Brow Soap. Непогано, гарно укладає брови, не бруднить їх, але подивимося, як він тримається, чи надалі буде так гарно виглядати, не буде бруднити брови. Єдиний мінус – це прозора упаковка, оскільки якщо я буду використовувати на брови, то, звичайно, все дуже швидко буде брудним всередині. Це мені не подобається, я зазвичай волію в таких гелях, щоб упаковочка була закрита, <laughs> не видно було того бруду всього. Але поки нейтральне ставлення, я не можу сказати, що це вау, але я не можу сказати, що це погано. Мушу розпробувати, на бровах він злегка відчувається, але не доставляє дискомфорту. Від Eveline я купила ось такі тіні з достатньо нової лінійки Choco Glamour. Коричневі – це матові, а рожеві – це блискітки. Коричневі у відтінку 0,5, а рожеві 0,4. Коричневі мені сподобались, хороші, як база під тіні, навіть я сьогодні робила ним макіяж і все дуже добре. Ті рожеві, вони не зовсім виглядають як рожеві, вони не віддають отаким відтінком на очах, це максимум, який я змогла витягнути з них. І все ж таки мені хотілося б більше блиску, і з цими дуже тяжко працювати, тому ці не рекомендую, а до цих можете придивитися, хороші в якості бази під тіні, або ж навіть самостійно, хоча самостійно поки не знаю, мушу попробувати. З цієї ж лінійки я купила помаду, ось таку, красивезний відтінок, у мене він називається 02 Deep Cherry. Щоправда, це не чері, це шоколад, але має дуже гарний відтінок, дуже... Боже, що це за свотч? І дуже гарно пахне шоколадкою. Він не застигає, Але дуже комфортно відчувається на губах, тому так. І на губах сьогодні у мене це помада від Maybelline Superstay Vinyl Ink у відтінку 10 Lippy. Давайте також зроблю свотч. Дуже красивий винно-червоний відтінок. Мені він подобається, він і червоний, але й припилений. Дуже стійка ця помада. У мене вже була у відтінку 35, найпопулярнішому із цієї лінійки. І я все-таки вирішила прикупити ще темніше. Дивіться, дуже гарно виділяють білизну, витягують білизну з зубів. І так виглядає красиво. Цей блиск злегка відбивається на чашках, але дуже стійкий і мені подобається, як це виглядає. І останній косметичний засіб на сьогодні – це ось такий олівець від Eveline Cosmetics з лінійки Variete. Гелевий олівець, він написано, що металічний, 24 години Extra Wear, Waterproof. Сьогодні він у мене на слизовій, металічності я як такої не бачу, але красивий відтінок, фіолетовий, приглушений. І мені подобається, поки що тримається, але подивимося, як це все буде носитися на довший час. Сам олівець достатньо м'який, наноситься легко, поки сподобалось, подивимося, що буде далі. Наступне, в Douglas я купила, власне, аромат. У мене була мініатюрка 10 мл, котру дуже сподобала моя сестра, і я їй віддала. Аромат від Maison Margiela, репліка, і аромат, власне, мій називається By the Fireplace. Я купила собі 30 мл. Спочатку я планувала купити також мініатюрку 10 мл, оскільки до ароматів я так собі відношуся, але, подумавши, я вирішила, що я не можу відмовитись. Плюс на Douglas була дуже-дуже добра знижка, плюс у мене там були пункти, і ця баночка обійшлась мені в 190 злотих, тому так, я мушу це зробити. Це витвір мистецтва. Аромат мені настільки подобається. Це камін, це печені каштани. Там є солодка нотка, ванільки. Відчуваю якусь перчинку, такий перець.
Він неймовірно на мені розкривається, він неймовірно для мене не шлейфовий, він відчутний, оскільки я получила достатньо багато компліментів на рахунок цього аромату, але він більш такий інтимний, тобто коли людина наближається ближче, то відчуває. Але він не тягнеться і, наприклад, на вулиці, коли я йду, за мною його не відчутно. Настільки він мені подобається, це, напевне, перший аромат, від котрого у мене мурахи по тілі. Є декілька ароматів, котрі я також люблю, але цей мене покорив. Я ходила довкола нього десь близько року, ходила, час від часу бризкала на себе, бо у мене дуже часто таке буває, якщо я нанесу на себе аромат, то за декілька хвилин, навіть буває одразу, хоч сам він вроді мені подобається, на мені, коли я його відчуваю, мені зразу стає недобре, погано, починає тошнити, боліти голова і все таке інше. А це просто ще з чимось для мене, це просто я. Ось. Я зимою. Дуже зимовий, такий домашній, зігріваючий аромат. Так, мені подобається. Також я замовила собі з Medik8 ретинол. Не пам'ятаю, з якого сайту. Я вибрала там, де була найбільша знижка і найнижча ціна. Напишу, підпишу, бо не пам'ятаю. Дивіться все в описі, там також буде якийсь лінк, де я їх замовляла. Мій улюблений Medik8 CristalRetinal десяточка. Нарешті я його купила, оскільки минулої зими я Medik8 так і не дійшли мої руки до нього. Я обожнюю його, він мені подобається. Активна штучка, котра допомагає тримати моє обличчя в порядку. Також вирішила спробувати все-таки цей крем під очі. Я взяла шістірочку CristalRetinal Ceramide Eye 6. Тут 15 мл. Оскільки від Verso мені дуже сподобався, але я таки вирішила прикупити, раз я вже брала CristalRetinal для обличчя, то думаю, ех, була не була. Тут 30 мл, тут 15, ось так це виглядає. Надзвичайно стильні, мінімалістичні упаковки, мені дуже подобаються, якісні. Тут все з дозатором, помпа, котра завжди у мене працює дуже добре. Сам ретинол оранжевий, достатньо такий яскравий, поки що не відкриваю, бо маю інші. А це я відкрию, бо з ретинолом, з ретиналем у мене засіб під очі закінчився. О. Так само дуже оранжевий.
Зручний носик. Не відчуваю аромату, вірніше відчуваю By the Fireplace. Спробую і обов'язково вам розкажу, що як і до чого. Ну і, звичайно, я купила свою улюблену умивашку, котра має бути у мене постійно нон-стоп, я її обожнюю. Я не хочу шукати нічого іншого, бо я задоволена. Я ось мігрую поміж Medik8 та Allies of Skin. Час від часу якесь поло щось попадається. І це мої улюблені бренди. Моя шкіра задоволена, в гарному стані. Я задоволена з того, як я виглядаю і чому я маю щось ще шукати. Звичайно, якщо я веду канал, і я в загальному люблю пробувати щось нове, але продукти, в котрих я впевнена, вони мусять в мене бути. Це гель для вмивання Surface Radiance Cleanse 150 мл, дуже економічний, прекрасно пахне мандаринками, я його обожнюю, поки не відкриваю, бо в мене ще половина банки є у ванні. Це буде у запас. Ну і завершимо це відео, звичайно ж, баночками від Allies of Skin. Так. Я прикупила ретинол і менделік, а ніацинамід та крем під очі був подарунок, оскільки там було купуєш два засоби, один засіб купуєш, один в подарунок. Два засоби купуєш, два в подарунок. Я зазвичай стараюсь в одній ціновій категорії купувати, але я прикупила те, що мені було потрібно. Плюс додатково було мінус 15% на весь чек. Тобто два засоби, мінус 15%, решта два в подарунок. І додатково в подарунок мені поставили ще таку новинку. Це помада гігієнічна від Allies of Skin. Цікаво, я ще її не пробувала, сама б не купила, але якщо є подарунок. Чорна упаковка. Я обожнюю чорні упаковки. Помада називається Peptide and Ceramide Repair Lip Balm. Без аромату. Ось така також оранжевенька під мої ретиноли. Обов'язково спробую і дам вам знати, що як і до чого. Ретинол, оскільки я свій, коли їхала в Україну, вирішила подарувати мамі. Retinal and Peptide Repair Night Cream. Поки що також не відкриватиму, мені потрібно завершити від Medik8, також в чорній баночці, він мені дуже подобається, але, ну, як на мене, не вартує стільки, скільки просять, оскільки CristalRetinal працює не гірше, цей працює не гірше, тому Я казала, що я не буду більше повторяти менделік, оскільки від PSA я бачу кращий ефект. Але у мене було загострення мого акне. І я намастилася ось цією, у мене була мініатюрка, ще, до речі, є. Я намастилася мініатюркою 2 ночі, і лице просто ідеальне. Не знаю, можливо, це так співпало, можливо, ні, але я вирішила, нехай буде. Поставлю в запасах. На зараз в мене є ретинол і зазвичай моє обличчя тримається молодцем, нічого з ним не діється, але якщо щось буде непонятне, якщо будуть такі моменти, які були, то я обов'язково має бути. Має, нехай. Я не знаю, можливо, дійсно це так співпало, але менделік буде <laughs> у мене в запасах чекати підходящого моменту. Звичайно, ніацинамід, Alias of Skin, Probiotics and Niacinamide Pore Refining Booster. Я обожнюю цю сироватку, тут 50 мл, раніше було 60, вкрали 10 мл. Я обожнюю його на літо, тож, напевно, я його залишу до літа, бо в мене зараз є вітаміни С, котрі я хочу тестувати, пробувати. А ніацинамід – це дуже зволожуючий, дуже гарно працює на мені на літо. Я використовую його і замість тонера, і замість сироватки, можу нашаровувати. Так, хороший засіб. Він не супер працює з себопродукцією, як це зазвичай робить ніацинамід, але все-таки злегка підтримує Т-зону в порядку, зволожує, не знаю, рука до нього тягнеться, я його обожнюю, тому повторила. Ну і крем під очі, котрий у мене все ще є, Peptides and Omega Firming Eye Cream, 15 мл. У мене є упаковочка, у мене є цей крем. Він все ще не закінчився, я його купувала весною, на початку весни, і я нон-стоп ним користуюсь. Так, у мене там бували мініатюрки від Verso, ще якась мініатюрка, але все-таки в більшості на кожен день я використовую його, мені дуже подобається, як він працює. У мене був момент, що зона під очима якось занадто швидко почала сохнути, забагато почало появлятись мімічних морщин, злегка я навіть замітила такі гусині лапочки, що злегка почали там десь виглядати, оскільки міміка у мене достатньо активна, я нею користуюсь, багато сміюсь. <laughs> Що ж поробити, таке життя, не ж буду я ходити з лицем маскою. Тому мені подобається, як він працює у мене під очима.
І я вирішила його повторити. Я його наразі залишу в запасах, але так, оскільки була Чорна п'ятниця, були знижки непогані, то я вирішила і його взяти. Ну що ж, на сьогодні це все. Засоби, котрі я накупувала, завершились. Так, багато. Вийшло все одно багато, хоча я думала, що я цього року не зовсім закупилася, але <laughs> я все-таки не купила тонер, котрий я хотіла від Dr. Ceuracle, і він у мене все ще в планах. Цього року я не закупилась SPF-ами, але ближче до весни я це зроблю. Ну і не дуже я цього року закупилася косметикою. Я посилочку, яку все ще чекаю від Kaleidos, чекаю, але вроді більше нічого не купила. Вельми вдячна, що ви залишаєтесь зі мною, що додивилися відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, тисніть, будь ласка, вподобайки, пишіть коментар на підтримку цього відеоролика. Також напишіть, що ви накупували на цю чорну п'ятницю. Чи пробували, можливо, ви ось цей крем від Medik8. Буде дуже цікаво, як вам аромат від репліки, взагалі, чи любите, чи, можливо, слухали, власне, By the Fireplace. Пишіть все, що думаєте в коментарях, буду вам сильно і дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, не пропускайте мої наступні відеоролики. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, адже це дуже і дуже і дуже важливо. А ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па! Добре, що я закінчила. Па-па!